Жужик, а давай розкажемо, що ви їсте і куди в туалет ходите. Давай. Ось вони вже гуляють. Буба, он і Жужик. Зараз покажу, що вони їдять. Ось у них стоїть миска з водою, оце у них м'ясо, курятина і там жовтки яєчні, тому що білки вони не їдять. Потім у них сухий корм, вони його їдять, але це так уже, коли дуже голодні або можуть прокинутися там вдень і поїсти. Потім це їхні вкусняшки, тут у них горішки і насіння гарбузове, ось вони їдять. Жужик, іди їж, іди. Бачите, Буба вже перемолотив, ось залишки. Одні шкурки залишились, горішки вибирає. Он Жужик водичку п'є. Потім ось смаколики, які Оксана передала з Тернополя. Це каша вівсяна з варенням, з творогом. І я туди ще додаю білки, тому що вони так їх не їдять. А сирі яйця не завжди люблять. Жужик. Я бусею пахну чи Плюшиком, ким? У Плюшика все те саме, але в окремій кімнаті, ну ви знаєте. Так, це щодо харчування. Тепер туалет. Ось у них стоїть лоток звичайний. Я, до речі, тільки що тут прибрала, бо вони перед цим сходили в туалет. Але кому цікаво, я можу наступне відео засняти неприбраний лоток. Ну, ось так вони їдять. Ще купую їм вівсяне печиво. Сьогодні вони без вівсяного печива. Але ось, бачите, вони вже хрумають, ходять. Ось такий у них раціон. В принципі, все поживне, все свіже, все натуральне, нічого такого немає поганого.